Володимир Путін, дуже хочеться йому, щоб військовий парад і святкування дев'ятого травня в Москві пройшли спокійно. Ну, напевно, тому російський диктатор оголошує про триденне перемир'я у травні. Про це повідомила прес-служба Кремля в понеділок, двадцять восьмого квітня. Стверджується, що перемир'я оголошено з гуманітарних міркувань у ті дні, коли Росія буде святкувати вісімдесятирічницю перемоги. А саме з нуль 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 сьомого на восьме травня до нуль нуль годин з десятого на одинадцяте травня. Російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються усі бойові дії. Росія вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад, йдеться в повідомленні. При цьому у Москві заявляють, що у разі порушення перемир'я українською стороною російська армія, звичайно, буде адекватно та ефективно відповідати. Також, друзі, це ще не все. Кремль чекає на сигнал від Києва щодо перемовин між Москвою та Києвом. Пєсков вимагає, щоб Україна погодилася на переговори з Путіним. Росія нібито чекає сигналу від України для поновлення прямих переговорів. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков у коментарі російським пропагандистам в понеділок, двадцять восьмого квітня. Київ має вжити якихось дій в цьому зв'язку. Є юридична заборона, поки не бачимо жодних дій, зазначає Пєсков. Ну, напевно, вони натякають на той указ Зеленського, де вказано, що а, переговори з самим Путіним, не з усією Росією, а саме з Путіним, заборонені. В свою чергу керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко написав в Телеграм, що Дмитро Пєсков знову займається маніпуляціями. Коли Росія говорить про готовність почати перемовини, вони чомусь забувають припинити вогонь. Повне припинення вогню безумовне. Без цього а все, що каже Росія, це просто маніпуляції у спробі виставити себе миротворцями. Не більше. Вогонь на фронті триває, шахеди продовжують летіти, а Росія й далі зриває зусилля Трампа щодо повного припинення вогню, так званого сісфайра, так зазначає Коваленко. А це ще не все, друзі. Далі ще цікавіше. Лавров озвучив дві основ-, основи для завершення війни. Сергій Лавров ем, вчергове озвучив всі хотілки Путіна. Глава Ем Зе Ес Ер Еф вимагає міжнародного визнання російської приналежності не тільки Криму, але й усіх тимчасово окупованих територій України. Остаточне врегулювання української кризи має базуватися на двох основах, а це не вступі України до НАТО та закріпленні її позбавленого статусу, ну а також визнання територіальних реалій. Про це заявляє глава Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Лавров, повідомляє Інтерфакс у понеділок, двадцять восьмого квітня.
Ну, крім того, за словами Лаврова, на порядку денному стоять завдання демілітаризації, денацифікації України, скасування санкцій щодо Росії, судових позовів та ордерів на арешт, а також повернення заморожених на Заході російських активів. До речі, на перемир'я Путіна відреагували в Сполучених Штатах. Президент С Ш А Дональд Трамп вимагає повного припинення вогню між Україною та Росією, а не тимчасове перемир'я, про яке сьогодні заявив глава Кремля Путін. Про це сказала прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт на брифінгу в понеділок, двадцять восьмого квітня. Трамп прагне постійного припинення вогню, а спочатку, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття, сказала вона. Також у Ем Зе Ес України відпові-, відповіли на заклик Путіна до припинення вогню. Вони пропонують припинити вогонь вже зараз, не чекати дев'ятого травня і зробити це зараз. Трамп позитивно відгукнувся про свою зустріч з українським лідером у Ватикані та додав, що нас-, наступні кілька днів покажуть, чи був насправді прогрес. Глава Білого дому Трамп заявляє, що, на його думку, президент України Володимир Зеленський готовий прийняти мирну угоду з Росією, яка передбачатиме відмову від тимчасово окупованого росіянами Криму. Про це у неділю двадцять сьомого квітня пише газета The Telegraph. Зокрема, відповідаючи на запитання журналістів, чи вважає Трамп, що український лідер Зеленський готовий віддати ще й територію, яка Росія окупувала у дві тисячі чотирнадцятому році, то Трамп відповідає: о, так, я думаю, що він зможе віддати ці території. Трамп також сказав журналістам, що їхні відносини ніколи не були поганими, а суперечки в Білому домі стали лише такою невеликою перешкодою. Також, друзі, Трамп закликав Путіна припинити війну. За словами журналістів, американський лідер не впевнений взагалі, а чи справді Путін має серйозний намір припинити війну на території України. Російському диктатору Володимиру Путіну потрібно продемонструвати прихильність припинення війни в Україні та підписати мирну угоду. Про це в неділю двадцять сьомого квітня заявляє президент С Ш А Дональд Трамп, так пише Сі Ен Ен. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів і підписав угоду. Я вважаю, що в нас є умови для укладання угоди, і я хочу, щоб він підписав її, покінчив з цим і просто повернувся до життя, сказав Трамп журналістам. Він додає, що дуже розчарований через російський ракетний удар по Києву і не може точно сказати, чи серйозно Путін налаштований на припинення війни. Трамп також заявляє, що, на його думку, президент України Володимир Зеленський готовий прийняти мирну угоду з Росією.
В той же час, друзі, міністр оборони Ф Р Н вважає, що пропозиція Трампа схожа на капітуляцію України. Україні не потрібно заходити так далеко, як це пропонує президент Сполучених Штатів, вважає Пісторіус. Україні не варто погоджуватися на пропозицію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і поступатися своїми територіями. Про це в неділю двадцять сьомого квітня повідомляє міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, передає газета The Telegraph. На його думку, запропоновані американським лідером умови припинення вогню більше схожі на капітуляцію. Пісторіус підкреслює, що вийти на такі умови Україна могла би і сама без допомоги Сполучених Штатів ще й рік тому. А наразі пропозиції С Ш А схожі на капітуляцію, підкреслив Пісторіус. Друзі, а я вам нагадаю, що адміністрація Трампа запропонувала Україні мирний план, який передбачає значні територіальні поступки на користь Росії. Звичайно, план включає офіційне визнання Криму як частина Росії та неофіційне прийняття контролю Москви над окупованими територіями, які загарбницька армія захопила після початку повномасштабного вторгнення. Сергій Лавров озвучив нову позицію Кремля щодо мирної угоди між Україною та Росією. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляє, що Москва погоджується на повне припинення вогню лише за умови припинення західної підтримки України. Про це глава Ем Зе Ес Ер Еф повідомляє в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес News. А також ведуча нагадала, що Київ прийняв пропозицію С Ш А про повне припинення вогню ще одинадцятого березня, однак Москва висуває додаткові постійно умови. А на що Лавров відповідає? Ні, це не попередні умови, відповів Лавров, це уроки, які ми отримали щонайменше тричі, коли укладали угоди, подібні до тієї, яку обговорюємо зараз, додає він, а маючи на увазі попередні домовленості про перемир'я в Мінську. Ну, друзі, Лавров знову підкреслює, що для досягнення нового перемир'я Захід має припинити постачання зброї України. Раніше Київ і Європейський Союзи вже назвали цю вимогу неприйнятною, ну, оскільки, звичайно, без підтримки Україна залишається просто беззахисною перед агресією. Такі заяви цілком зрозумілі. Кремль не збирається зупинятись, навіть навпаки, нарощує виробництво зброї та залучає союзників. Наприклад, влада ка ен де ер офіційно визнає, що направила свої війська до Росії, щоб допомогти воювати проти України, згідно з договором про стратегічне партнерство. Про це в неділю двадцять сьомого квітня пише Південно-Корейське інформаційне агентство, посилаючись на Центральне телеграфічне агентство ка ен де ер.
У повідомленні зазначається, що розгортання солдатів в Курській області відбулося згідно з договором про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Наказ про розгортання військ віддає сам Кім Чен Ин. А от тільки в мене питання наступне: а чому Росія може заключати військові союзи під час агресії на сусідню державу, а Україна ні? І чим це, друзі, не третя світова? Як відомо, ще у жовтні двадцять четвертого року війська ка ен де ер з'явилися на Курщині у кількості дванадцять тисяч військових. Це за попередніми даними, можливо і більше. А з них принаймні третина була знищена. Але Кремль, що цікаво, увесь цей час брехав стосовно участі північно-корейських військових у війні проти України, завжди заперечував цей факт до сьогоднішнього дня. До речі, як ви думаєте, як відреагували Сполучені Штати на визнання того, що північно-корейські військові а, беруть участь у війні проти України? Треті країни, такі як ка ен де ер, що беруть участь у російсько-українській війні, несуть повну відповідальність, наголосили в Держдепі. Державний департамент С Ш А закликав Північну Корею забрати свої війська з Росії, а саму Росію припинити підтримувати Північну Корею. Заява прес-секретаря відомства з'явилася через буквально декілька годин після того, як стало відомо, що Центральне телеграфічне агентство ка ен де ер офіційно підтверджує розгортання своїх військових на боці Росії у війні проти України. Ми стурбовані прямою залученістю ка ен де ер у війну, розгортання військових сил ка ен де ер у Росії та будь-яка підтримка, що надається Російською Федерацією ка ен де ер у відповідь, мають припинитися, цитує агентство чиновника Сполучених Штатів. Ну, друзі, також Москва вже теж більше не заперечує інформацію про перекидання військових з Північної Кореї до Росії для подальшої війни в Україні. Ну, але називають а, таку ситуацію суперечливою. Отже, що ми бачимо? Заяви Лаврова свідчать про відсутність в Росії реального бажання до миру на умовах, а, прийнятних для України. А офіційне визнання ка ен де ер своєї участі у війні – це дуже тривожний сигнал про можливу ескалацію конфлікту. Для України вкрай важливо зберігати єдність з міжнародними партнерами та продовжувати боротьбу за свою свободу та територіальну цілісність. Отже, друзі, що ви думаєте про такі події? Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі найважливіших новин. Разом до перемоги. Дякую.